До святкування Днів Європи в Україні бібліотека долучилась із дві тисячі дев'ятого року. Відтоді вже склались певні традиції, відбуваються постійні щорічні заходи для студентської молоді, малечі і охочих більше дізнатися про Європейський Союз.
Ця акція включає в себе цикл заходів, звичайно, це і форум «Театр з прав людини», це виставка роздаткових матеріалів про Європу, виставка «Подорожуємо Європою», яка буде, ми сподіваємося, буде спонукати наших людей до подорожі країнами Європи. Також конкурс дитячого малюнку про «Україна єдина».
Акції, вікторини, експозиції фотографій країн Є С та інші заходи тривали не лише у вихідні, а й протягом усього тижня.
Це були, ми організували виставки, ми організували два перегляди і обговорення два перег-, двох переглядів документального кіно в рамках фестивалю документального кіно. Це були кінофільми «Виховання Ульяни» та «Судік».
У неділю в рамках Днів Європи в Україні відбулось засідання англійського розмовного клубу «Діалог» на тему «Європейські та американські цінності». Проведення святкових заходів стало можливим лише завдяки підтримці партнерів бібліотеки.
Це Рада національних товариств Миколаївської області, Миколаївський коледж культури та мистецтв, це молодіжний театр «Стук». Тобто без їхньої підтримки ми не змогли б в такому масштабі зробити і провести такий цікавий, я сподіваюся, для наших громадян захід.
Протягом тижня учасники заходів брали участь у вікторинах на знання фактів та історії країн-членів Є С і, власне, про саме об'єднання європейських держав. Переможці вікторин отримали призи та подарунки.
До речі, фінансування даного проекту ми основним партнером у нашій діяльності стосовно цього проекту святкування Днів Європи є Міжнародний фонд відродження, який, зокрема, надав нам фінансову підтримку на цей захід.
А ось для малечі в рамках Днів Європи відбувся захід під назвою «Україна єдина».
С детками приехали гулять на Советскую, и вот волонтеры библиотеки раздавали флаеры. Ну, стало интересно, зашли посмотреть. Вот и попали на такое мероприятие.
Кожна дитина по-своєму творчо підійшла до завдання. Хтось малював карту Європи, а дехто й малюнки, і поробки з пластиліну виготовив в українських патріотичних тонах.
Рисунки, ну, тематика Украина в Европе, вообще европейские страны. Ну, и видение деток, вот как они это видят.
Наталія Якобсон, Сергій Кравченко. Телевізійні новини Миколаївщини.